Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Прояв любові. Ісаї сорок шість чотири. Я вчинив, і я буду носити. Чотирирічний онук усівся мені на коліна і погладив мою лису голову, уважно її розглядаючи. «Дідусю, – запитав він, – що сталося з твоїм волоссям?» «Ох, – розсміявся я, – з роками я його втратив». Онук замислено подивився і промовив: «Це дуже погано. Я поділюся з тобою своїм волоссям». У відповідь я посміхнувся і обійняв його. Розмірковуючи про його любов до мене, я замислився про Божу, самовіддану і щедру любов. Честертон писав: «Ми згрішили і постаріли, а наш Отець молодший за нас». Говорячи це, він мав на увазі, що старий днями не заплямований гріхом. Він вічний і виявляє до нас неймовірну любов, яка ніколи не зникає і не марніє. Бог готовий і здатний виконати обітницю, яку він дав своєму народу в книзі пророка Ісаїї. «Я буду той самий до старости вашої і до сивини вас носитиму. Я вчинив, і я буду носити». Через п'ять віршів він пояснює: «Я Бог, і немає більш Бога, і нікого, як я. Великий сущий настільки нас любить, що пішов на хресну смерть, аби взяти на себе наслідки наших гріхів, щоб ми змогли до нього звернутися, звільнитися від тягаря і вічно із вдячністю його прославляти. Яким чином Бог вас щодня носить? Як отримати від нього нову силу? Помолимось. Прекрасний Спасителю, я так вдячний, що Твоя любов до мене ніколи не марніє. Нехай моя любов до Тебе стає ще сильнішою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.